Доброго дня, друзі, в нашому новому відео. Скоріше, це продовження попереднього, коли ми говорили з вами про форексні брокерські компанії для українців. Я вам розказав, як правильно вибрати форексну брокерську компанію, на які критерії потрібно звертати увагу при виборі саме брокера. Тому, якщо ви не бачили дане відео, подивіться його обов'язково. А сьогодні ми з вами поговоримо про мій досвід роботи з брокерськими компаніями, з якими я працював. Розкажемо про свій досвід, що було добре, що було не дуже добре, і відповідно розповім вам, з ким я працюю саме зараз. Тому давайте будемо починати. В одному з моїх відео я вам розповідав про те, що прийшов я на фінансові ринки в дві тисячі тринадцятому році. Перша моя компанія, де я працював, я працював там як менеджер по роботі з клієнтами, це була компанія Teletrade. Це була одна із перших компаній, яка прийшла на український ринок. І якщо ми будемо порівнювати відносно тих критерій, про які розповідав вам в першому відео, то це, м'яко кажучи, дно. Тобто це компанія, яка задала дуже поганий старт на українському ринку, і я вам хочу зняти ще одне відео, де я зберу всіх своїх друзів, українців саме з даної сфери, і відео буде називатися «Чому в Україні не вийшло з Форексом і чи можна все відновити, чи можна в Україні зробити отакий правильний Форекс». От саме Teletrade, він задав отакий негативний старт, там були проблеми з виводом, затримки, тоді були максимально погані кондиції, але зважаючи на те, що це був для багато кого був такий перший досвід з форексним ринком, їм здавалося, що це вау, що це брокер просто бомба. Вони на постійній основі проводили семінари та таку підтримку клієнтів, але це було тільки для того, щоб максимально змотивувати, щоб клієнт здійснив максимально великий депозит і врешті-решт він і втратив, тому що навіть оця якість семінарів і якість навчання, якого вони проводили, були на доволі такому низькому рівні. Єдина перевага в тому, що ти бачиш всі негативні сторони, так як я працював там, я бачив всі ці негативні сторони роботи компанії, мені хотілося щось поміняти, знайти щось набагато краще і все ж таки вивести оцей от ринок на, і ринок послуг на форексному ринку набагато вищий рівень, що й далі я вже побачив у наступних своїх компаніях, з якими я співпрацював саме в Україні. Тому сьогоднішнє відео буде таких два етапи. Перший етап, коли я вам розкажу про мій досвід з українським форексом, тобто з брокерськими компаніями, які працювали в Україні. І наступний етап, коли я перейшов саме на закордонні е, ринки, тобто працювати з закордонним форексним брокером, чим це відрізнялося і чому зараз я рекомендую працювати тільки з форексними брокерами, які розміщені за кордоном. До речі, навіть з тими, які от розміщені в даному прекрасному місті Дубай. Тому ми сьогодні про це і поговоримо. Обов'язково додивіться це відео до кінця.
Що ж, друзі, якщо поговорити про наступний етап моїх відносин з українськими брокерами, це було діяльність компанії, співпраця з компанією Fibo Group. Буквально кілька днів тому назад передивлявся сайт, він далі функціонує, заходив в свій кабінет, все повністю працює. І це перша компанія, яка, з якою я зустрівся в Україні, що мала реєстрацію САЙСЕК, тобто на Кіпрі. І вона дійсно працювала в межах якихось таких певних рамках, були чітко надані сервіси для клієнтів, ввід, вивід. Тобто перший раз я почув, що таке ен ді ді рахунок, тобто No Dealing Desk, де рахунок торгується напряму на Liquidity Provider. Ми не можемо сказати вам на сто відсотків, чи він був ен ді ді дійсно чи ні, але все ж таки компанія, вона була вже більш такою, ну, певно, європейською і працювала більш так відкрито. Але, як на мене, єдина проблема цієї компанії Fibo Group було те, що все було дуже довго. Є така фраза в режимі slow motion. Оце ідентично вона так і працювала. Вони працювали гарно, якісно, надійно, хороші сервіси, але дуже повільно. І тому наступна моя компанія, яку я знайшов в Україні, це була компанія Weltrade. Це в певній мірі була зразкова компанія. Навіть сьогодні я інколи показую їхній приватний кабінет, інколи демонструю сам інші е, фічі з даної компанії Weltrade. Я знав е, повністю менеджмент в Україні, і ми працювали з ними максимально продуктивно. Тобто клієнту було дуже просто відкрити свій рахунок, здійснити поповнення, здійснити вивід. Дійсно було комфортно працювати, але було одне але. Було максимально комфортно працювати в Україні. Тобто компанія була хороша для українських клієнтів, розумієте? І коли ми почали створювати різні ай ті-продукти, і коли все більше побільше ми отримували запитів з-за кордону, отут починалася в нас проблема. Коли ми вже почали працювати з Weltrade, то український ринок, він вже був такий насичений оцим негативом, тому що, хто пам'ятає, була Forex Trend, ем ем сі і багато-багато всяких різних скам-контор, які кинули людей. І тому, коли ми починали працювати з українськими клієнтами, в мене було відчуття, що я спочатку працюю з негативом, щоб переконати їх в тому, що ми не намагаємося тебе кинути, що все добре, це хороша компанія. Навіть зараз, розумієте, коли мене контактують люди з України, в них такий страх, в них побоювання є, що о, я хочу, але я дуже боюся ком- компанії, що вони мене кинуть, що я введу гроші і не виведу.
От це найбільша проблема. Це була якраз одна із причин, чому ми перейшли туди, але все ж таки Weltrade – це хороша компанія. На даний проміжок часу я не можу вам її рекомендувати, тому що ці люди, які працювали тоді, з якими я мав прямий зв'язок, вони вже там зараз не працюють. Я навіть на якомусь етапі намагався відкрити їхнє представництво тут в Еміратах, але ми не знайшли якогось такого зв'язку з теперішнім менеджментом. Отакий мій український досвід. Давайте продовжуємо рухатися далі. І далі я вам розкажу саме про свій закордонний досвід роботи з брокерами і з ким я працюю саме зараз.
Take the next left toward Al Mustaqbal Street, D eighty-six, signs for D eighty-six North, Al Saada Street, then turn left onto Al Mustaqbal Street. Turn left onto Al Mustaqbal Street, D eighty-six, then slight right. Slight right, then turn right.
Чому я саме вибрав Дубай? Наскільки я бачив ще тоді, що Дубай перетворюється в такий хаб е, взагалі у фінансовій сфері. Тобто, навіть якщо ми говоримо зараз, то ми можемо побачити, що всі брокери світові, вони переміщуються в Дубаї. Навіть деякі із них, вони не здійснюють там свій бізнес і не залучають клієнтів з даного регіону, вони все рівно працюють тут. Найбільше експо, тобто найбільша виставка в світі у форексній сфері, це було ай еф ікс, яка завжди проводилася на Кіпрі. І буквально кілька років тому вони також перебралися в Дубай. Тому ще тоді я бачив те, що Дубай – це така цікава зона для того, щоб розпочинати тут свою діяльність. І по тій причині я приїхав сюди. Коли я приїхав сюди, я десь відвідав брокерів сорок. І наступний рік-два я також відвідав фактично всі офіси, які тут є в Дубаї, в Абу-Дабі, я був у них фактично всіх. Тобто я знаю тут дуже багатьох і розуміюся, і знаю, хто який веде бізнес, які в кого умови. І я розкажу, чому, з якими компаніями саме почав співпрацювати. Починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, я працював з трьома компаніями. Це ай сі ем Capital, Noor Capital, а також Equity. І все ж таки найбільше я працював з компанією ай сі ем Capital, тому що вони мені здалися найбільш такою європейською компанією. Варто зауважити, це також є компанії такі Pure Arabic.
Е, чи це погані компанії? Ні, це хороші компанії, але особливість даних компаній в те, що в них це все, всі процеси відбуваються трошки повільніше. От, наприклад, Noor Capital – це дуже потужний брокер. І Noor Capital – це, напевно, один брокер зі всіх, яких я бачив, що дійсно S T P, тобто в них дійсно немає dealing desk у, і вони виводять всіх клієнтів на міжбанк. Але у них дуже великі спреди, і це перший негатив. І друге те, що все відбувається дуже довго. Там підтримка, відкриття рахунку, документи, якісь процеси вводу-виводу. Вони вам все зроблять, але це буде дуже довго. Оце такий арабський стиль ведення бізнесу, насправді. То I C M Capital – це вже більш така європейська компанія, яка має повністю всі регуляції різного типу рахунки. І з дві тисячі сімнадцятого року я ніколи не мав з них жодних проблем. Були якісь нюанси, але завжди ці нюанси вирішувалися в позитивну користь, в першу чергу для клієнта. Тобто це максимально е, клієнтоорієнтована компанія. І також в мене був брокер Equity, це мега великий брокер. Equity зараз є найбільшою компанією, мені здається, навіть на арабському ринку. Але я використовував все ж таки Equity як типу запасний варіант, тому що Equity вони мали дуже багато різних платіжних варіантів. Тобто, якщо ми працюємо з клієнтом, до прикладу, з Йорданії, так, і клієнт він не може відкрити рахунок в I C M Capital, у них немає варіантів здійснити перевід, то в Equity я вам даю відсотків дев'яносто-дев'яносто п'ять, в них були ці варіанти, як здійснити поповнення і вивід. Компанія дуже велика. Але чому були проблеми у мене з цими компаніями? Тому що ми працювали з ними тільки як ай бі і не було якогось певного росту. Тобто я свого роду був їхній просто партнер, і я не відчував від них жодної мотивації і від того, куди рухатися далі, от що робити далі. І тепер я вам відкрию новий секрет. Я зараз приєднався до однієї компанії. Компанія називається T N F X. Я регіональний директор по продажам в даній компанії, але моя більше навіть функція не так пов'язана з продажами, а як бізнес-девелопмент. Тобто я допомагаю цій компанії розвинути свій бізнес тут. Чим мені була близька ця компанія? Тому що вони вели ідентичний бізнес, як ми. Це був просто партнер, це була одна людина, яка сама була максимально зацікавлена в торгівлі на ринку Форекс. Після того він почав рухатися в нап-, в напрямку ай бі, і на якомусь етапі він вирішив: окей, я маю відкривати брокера. Він відкрив брокера, і перший, коли він вже отримав цей white label, тобто колись я вам ще про це все розкажу, як відкривається брокерська компанія, то було лише чотири працівника, і вони потратили всі гроші на те, щоб придбати тер-, термінал і зробити сайт, і в них навіть не було коштів, тобто власник позичав кошти для того, щоб поставити кондиціонери в офісі.
На даний проміжок часу в офісі, взагалі в компанії, вже сто чоловік. І це була така чисто локальна компанія в одній країні, але на даний проміжок часу вони вирішили розширюватися. І для мене це мега цікава можливість реалізувати весь свій потенціал, тому що я працював з великою кількістю брокерів, я бачив, деякі є плюса, деякі є мінуса. У мене є чітке бачення того, що я хочу зробити тут і як вивести цей брокер зовсім на інший рівень. Ми працюємо зараз над тим, як приклад, так? Розширяємо кількість серверів. От якщо ви підете у вас в термінал в правому куточку, де показується з'єднання, ви можете класти, скільки є дата-центрів. В основному в брокерів є два, три, інколи один. У нас же на сьогоднішній день є дев'ять в найбільших містах світу. Що це дає? Це дає оце execution, тобто виконання буде набагато швидше. Зараз ми працюємо з тим, щоб приєднати брокер до TradingView. Тобто ви, ви зможете не просто здійснювати аналіз на TradingView, а відразу нажимати Buy, Sell, і це буде автоматично відкриватися вашому брокері. І ще багато різних проєктів, яких я зараз намагаюся ре- реалізувати тут і вивести цю брокерську компанію на зовсім інший рівень. Тому я зараз таким сильним запалом займаюся цим, і я думаю, що це буде дійсно цікавий і потужний брокер, який переросте з локального в таку величезну глобальну компанію. Отже, друзі, головне питання даного влогу: яку ж брокерську компанію я рекомендую? На даний проміжок часу я можу порекомендувати вам три компанії. В першу чергу, якщо вам максимально важливий support, тобто ви, ви хочете знати, що у вас є людина в брокерській компанії, у вас будуть хороші торгові умови, ввід, вивід, все абсолютно, ви можете працювати зі мною в T N F X. Якщо ж вам важлива регуляція компанії, і я вам можу сказати зі свого досвіду, що ця компанія дійсно хороша, тому що я працював з великими сумами, великі суми вводилися, виводилися, це I C M Capital. І якщо ж, відповідно, вам сказати таку одну велику глобальну компанію, з якою я ніколи не працював, але мені дуже подобається, як вони працюють, це є компанія Pepperstone. Тобто цих три компанії на даний проміжок часу я вам можу порекомендувати. З Pepperstone я ніколи не працював, але зі сторони мені дуже подобається, як вони працюють. І наскільки я знаю, в них також є великі обороти і бізнес росте. I C M Capital – це мій особистий досвід, з яким я працював і з яким я заробляв кошти і безпроблемно їх виводив, і всі мої клієнти ніколи не, не було в них жодних проблем. І третій варіант – це T N F X. Тобто це потужний проект, який розвивається, ми будемо додавати велику кількість різних сервісів, і плюс тут є я, тобто я зможу вам допомогти і вирішити будь-яке питання. Дякую за перегляд даного відео, я сподіваюся, ви побачили для себе багато чого цікавого. Обов'язково напишіть в коментарях, з якими ж ви брокерами працювали, про ваш особистий досвід, що ви рекомендуєте, що відчуваєте, яка брокерська компанія хороша для вас. І до нових зустрічей в нашому влозі.